Доброго дня, панове! Сьогодні знову будемо грати в гру Minetest. Я вирішив сьогодні знову подивитися, що ж нам. Як ви пам'ятаєте, ми там будували будиночок. Давайте продовжимо його будівництво. Я там вже давно не був, але все ж таки цікаво, що там твориться. Заходимо в гру. Я нагадую, нагадую, ця, ця гра називається Minetest. І, і я, я, мабуть, щось не зрозумів, чи що, але я, наскільки я пам'ятаю, у нас тут були якісь постройки, і те, що я зараз бачу, і те, що ви бачите на своїх екранах, це говорить лише про те, що у нас тут виникли невеличкі, мабуть, проблеми. Е, у нас в грі добрий ранок всім, як то кажуть, і, і, і таке. Тобто, насправді, як ви бачили, то, як ви бачите, те, що ми будували, вже, вже немає нічого. І що з цим робити? Я надіюся, я надіюся, що тут хоч щось лишилося, але тут лишилися тільки пеньки. І все те, що ми крафтили, і тому зараз, як ви бачите, тут вже немає нічого, і тому, що сьогодні будемо тут робити, я, чесно кажучи, в такому легкому шоці, чому нас тут немає нічого зараз. Як я всі, як ви всі пам'ятаєте, ми тут намагалися побудувати будинок, щось зробити, жити далі, як то кажуть. І тут зараз ми бачимо тільки пісок і лишиться тільки сундук. Тут у нас і скло було, ми випікали скло і... Ну, ясно річ, що блоків захисту в мене, мене не було. І тому, що сьогодні ми будемо робити, насправді велике питання. В мене ще, як бачите, є глина і деякі матеріали, і це... Ну, насправді, я б не сказав, що це прям так сильно страш... страшно зараз, що щось нічого неможливо зробити. Давайте спробуємо знайти наших сус... А оце що зверху таке? А, це наша цегла. Ага. Давайте подивимося, що там зверху. Я тут, чесно, ще не був і не знаю, що тут твориться. Так, давайте заберемо нашу цеглу. А, це не наша цегла, це я робив. Ну, спробуємо знайти наших сусідів чи що, я не знаю. Тому що сьогодні я думав продовжити будівництво нашого будинку, і як бачите, Як бачите, нашого будиночка вже немає. Хтось його просто розібрав і все. Тому, мабуть, краще пошукати... Можливо, тут є якісь будівлі поблизу. Давайте подивимося. І таке також може бути. Давайте спробуємо подивитися, можливо, є ще щось десь. Так, я не бачу насправді ніяких будиночків поблизу. Логи я, звісно, дивитися не буду, бо це нечесно. А давайте вище піднімемо. Можливо. Можливо, тут ще щось є. Так, наберемо земляніки. Яблук немає, зато є земляніка. Хорошо. І, можливо, ми тут ще щось знайдемо. Так. Так, як бачите, немає нічого більше тут. Так, а оце що таке? Це штучне утворення, що тут так було? Так, дивіться, який гарний краєвид. Мені подобається. Так, туман такий прикольний, да. Печера, можна тут добити, добути трішки булижнику. Є ось такий хитрий матеріал. Я ще не пам'ятаю, як він називається. Так. Ну, що я пропоную? Давайте наберемо цвіточки. Да, а чого ні? Тут їх багато, насадимо цвіточки. Так. Де ж наші сусіди? Не бачу я тут нікого. О, бачите, яка скеля. Знову будемо щось будувати. Насправді, мабуть, варто, варто скрафтити блоки захисту. Тому що у грі, як ви всі знаєте, є, е, є в нас мод протектора, який дозволяє, так мовити, бути власником землі. Тобто можна захистити своє майно від захоплення іншими гравцями. Також можна додати своїх друзів у власність, таким чином можна керувати майном спільно. Тому, насправді, що я думаю, будемо зараз робити? Е, ну, в принципі, Було б зовсім непогано побудувати все ж таки будинок, тому що те, що в нас зараз є, не схоже ні на що. Я просто так на пляжі розлігся, щось там наробив. Трішки не таке. Насправді виглядало доволі прикольно. Це мені подобалося, але треба зробити що? Треба зробити якісь, якусь, так мовити, основательну будівлю, де можна жити. Тому що те, що ви бачите зараз, це є ніщо інше, як... Ну, тобто, лишився шматочок мого городу лишився, і... А те, що, те, те, де мав бути будинок, зараз немає нічого. Тому, що можна насправді зробити, це... Це, що ви зараз бачите, це зробив скрипт. Це самописний скрипт, який тільки в нас на грі. Все, тільки в нас в грі таке, таке рішення. Це, так би мовити, ну, щоб гравці мали що робити, <laughs> я зробив, що тихенько сердечки викусуються, да. Тому, що ми тут зараз можемо зробити? Чи будемо будувати будиночок зараз, якщо ми подивимося, насправді, як бачите, я готувався тихенько далі щось робити, і те, що у нас залишилася глина, в принципі, з глини, ну, в принципі, можна спробувати тихенько відбудувати те, що ми робили. Тут ще в нас було скло. Чи поліземо вверх, вгору, ну давайте подивимося, можливо, щось зверху ще є. Це було б також непогано, насправді, якби там був якийсь ресурс. Ну тут, що в нас є, як бачите, можливо, у нас є вугілля, ну, це, мабуть, не цікаво буде. От бачите, ну, отак. Я щось сьогодні... Я собі тихенько щось робив, і тепер доведеться відбудовувати те, що ми робили. Ну, мабуть, так. Так, а в нас є глина, і насправді, що я думаю, давайте будемо цеглу пекти. Ну, отак. Там десь було на дні в нас ще, ще були поклади глини, і можна спробувати набрати ще глини для того, щоб випікати цеглу. Так, давайте пірнемо воду, подивимося, де у нас тут десь, десь була глина. Ось там я бачу глину. Давайте ще наберемо глини тихенько і будемо спробувати... Спробуємо напекти цегли зараз. Так. Так, наберемо трішки глини. Так, я... Якщо ви будете грати на нашому сервері, я вас прошу, панове, ви робіть, щоб гарно було. Якщо от щось так от набираєте цеглу, то набирайте глину, щоб це виглядало... Ой, я вже топлюся, щоб це виглядало гарно. Так, давайте ось так заберемо. Так, я знов топлюся. Так. Вниз і тут...
Ось так. Так, і все. І тепер у нас є глини зараз шістдесят блоків. Давайте спробуємо е, напекти ще глини. Зараз зрубаємо якесь деревце і будемо пекти цеглу. У мене блоків захисту немає. Вони, я нагадую, красяться з додаванням міді. У нас міді також зараз немає. Мабуть, все ж таки треба пошукати поклади міді, що можна було... Так, дерева в нас також немає. Дерева в нас також немає. І тому... І тому треба зрубати якесь деревце, і сокира в нас... Ні, сокира є дерев'яна, добре. Так, сокира в нас є дерев'яна, давайте зрубаємо ось це деревце. Так. І будемо тихенько пробувати, пробувати пекти цеглу. Тому що треба продовжити будівництво. Так, як бачите, у нас ще є листя. Давайте ще листя визбираємо. Ось так. І ще пеньочок треба забрати оцей. Так, і що тут є? У нас є яблуня, яка вже росте. І тепер йдемо до нашої пічки випікати глину. Так, беремо глину і хай собі печеться. Подивимося, що в нас там залишилося. Так, а це ж, а. У нас лишилася деревина. Це ябл... яблуня. Так, це у нас Apple Tree Leaves.
Так, і у нас схоже на те, що у нас вже ніч. Так, що у нас там? дванадцять, дванадцять цеглин. Я тут бачу тільки роботів. Ну, насправді, при випіканні цегли особливо багато деревини не використовується. Тим не менш, тим не менше, треба, щоб деревина, щоб деревина завжди була. Тому що дерево — це надзвичайно важливий ресурс при будівництві будинку. Можливо, варто зробити будинок з дерева. Насправді, я не хочу робити будинок з дерева, я хочу зробити будинок кам'яний. Тому сьогодні будемо, мабуть, ми ще випечемо дещо глини і будемо далі, далі фантазувати, що можна з будинком зробити. Отже, як ви бачили, в нас зараз тридцять цеглин, тридцять одна цеглина вже, вип-, вже спеклася. Я нагадую, для того, щоб можна було з цегли щось робити, з неї треба зробити цегля-, цегля-, цегляний блок. Він складається з чотирьох... Щоб скрафтити цегляний блок, треба чотири цеглинки, і тоді можна буде зробити цегляний блок. Після чого можна буде з цегли щось робити. Як бачите, в мене вже дві цеглинки є. І зараз буде ще сорок, сорок одна, після чого ми зараз ми будемо пробувати щось знову будувати. Як бачите, насправді і таке буває. Важливо насправді скрафтити блок захисту, тому що, ясна річ, якби, якби майно було захищене, ніхто б нічого йому не зробив. А так, як бачите, в нас тут така от неприємність, тепер у нас немає де спати, як ви всі пам'ятаєте, я сп-, я спав просто на, на цегляному, на цегляній підлозі, тепер треба спати стоячи. Тому що будинку у нас тепер немає, у нас від будинку насправді була тільки підлога цегляна, тепер я намагаю, ми спробуємо щось зробити ще. Отже, я думаю, що ми зараз спалимо усе дерево і накрафтимо цегли, щоб можна було щось будувати. Чи будемо захищати зараз чим? Ну, немає чим захищати, тому що треба десь накрафтити мідь. Так, я заб-, забув забрати наші цеглинки. Як бачите, у нас шістдесят дві цеглинки, і зараз будемо, будемо знову крафтити нашу цеглу. Отже, беремо, відкриваємо е, крафтинг і пробуємо скрафтити цеглинку. Як бачите, ось так виходить у нас, цегл-, у нас цегляний блок. Спробуємо додати ще. І просто накрафтимо, накрафтимо зараз е, цегляних блоків, щоб можна було з них щось будувати. Отак. Ще дві. Ще одна. І лишилося, як бачите, знову дві цеглинки і п'ятнадцять, п'ятнадцять цегляних блоків. Насправді це дуже гарний, дуже, цей матеріал дуже гарно виглядає, мені дуже подобається. Давайте знову пробувати будувати щось. Так, зроб-, зробимо так, як було. Приблизно. Ось так. І тут у нас буде така ступенька, що сюди можна було залізти. Ну, от, в принципі, десь так воно і було. Так, що сюди можна додати? Ну, давайте додамо. Як, як ви пам'ятаєте, я ще намагався скрафтити ліжко. Те, що в нас немає ліжка, це теж не дуже добре. Тому, що будемо за-, сьогодні, мабуть, робити? Давайте спробуємо скрафтити ліжко. Так. Зараз зберемо хло-, е, бавовник. Я всім нагадую, оця рослина називається бавовник, і з неї крафтиться бавовна. Тобто, якщо ви не знали, то я вам кажу, що насправді це дуже важливо. Так, як скрафтити... Так, як скрафтити нам бавовну? Ось так. Ще один блок, і в нас тепер є чотири блоки White Wool. Насправді, wool це є не бавовна, а е, матеріал тваринного походження. Тому це, мабуть, дуже дивно. Тим не менше, ось такі справи. І тепер треба висадити знову бавовну, ту, що ми тільки що зірвали. Тому що бавовна має далі рости. Так. Так, усе, хай далі росте. І давайте все ж таки спробуємо скрафтити, скрафтити ліжко. Що потрібно для ліжка? Ну, очевидно, нам потрібна бавовна і дерево. У нас є був блок, блок деревини, деревини. Так, я вже не пам'ятаю, як, як крафтити ліжко. Якось так. Так чомусь не виходить. Давайте спробуємо ось так. О, бачите, ліжко є, гаразд. Тепер ми маємо на чому спати. Це, панове, велике досягнення. Ура! Тепер можна поставити ліжко і спати прямо тут. Тому що, як ви всі пам'ятаєте, я спав просто на голій... Ой, впав. Спав просто на голій цеглі. А тепер в мене буде ліжко і буду спати як справжній сільський пан. Ой.
Що робити? Нічого не робити. Зрубаємо ліжко і поставимо його в інше місце. Мені тут не подобається. Треба, щоб ліжко було, ну, скажімо, отут по центрі. Да. Ну, тільки, щоб не над водою, бо це дивно. Хоча, я думаю, можна і спати над водою. Це теж, мабуть, буде непогано. От так. Ну, тепер можна ось так лягти, лягти і трішки подрімати. І всім доброго ранку. І leave bed, і ось такі справи. Бачите, тепер отак можна спати. До особливостей механіки, якщо ви переночували на ліжко, якщо вдруг станеться так, що у вас станеться респаун, ви зареспаунитеся у своєму ліжку, а не десь там. Тому це насправді дуже добре, да. Тому ось зі свіжих новин тепер у нас з'явилося ліжко і тепер є де спати, а не просто на е, цегляній підлозі, що, мабуть, не дуже зручно, і, тому що е, трохи прохолодно, а коли спати на м'якому ліжку з бавовни, це, мабуть, це значно краще. Да. Ось так ліжко виглядає, да. Ще ясна річ, ясна річ, що треба поставити ліжко для моєї подружки. Я її поки що ж не знайшов тут, тут в грі, але тим не менше я буду над цим працювати також, мабуть. Так, що далі? Ну, я думаю, в принципі, що, ну, це спати доволі незручно, коли на голову капає сніг, дощ і, і взагалі е, доволі так ось освіжаюче вночі зимою, мабуть, це ж не дуже добре, хоча, ну, він дивіться, що, що, що дерева ростуть і травичка, у нас тут все ж таки зима, да, така сурова зима, така, знаєте, мінус двадцять градусів морозу, і отак ми відпочиваємо. Тому у нас є ще аж два блоки цегли, два цегляних блоки, і давайте зробимо, як колись сказав мій друг Matt Animations, Animations, займемося декором. Отже, з декору що у нас лишилося? Давайте подивимося. У нас лишилося два цегляних блоки, з яких можна зробити що? Ну, давайте поставимо отут ось так, щоб було добре видно, що тут хтось живе. І поставимо ось такий факел, що до нас знову хтось полізе і знову щось... Вот, з, да. І тому важливо, щоб було е, весело. І як бачите, знаєте, що це, що це таке? Це називається папір. Для чого? Для любовних листів. Тому це дуже важливий матеріал. Для чого я посадив папірус? Я не знаю, хто тут що брав, але оскільки він забрав мою цеглу папірусу, папірусу він мене не брав, це означає, що людина дуже самотня і намагається будувати якусь ерунду. А в мене є папір для того, щоб писати любовні листи, і більше мені нічого не треба. Для чого? Та ви знаєте, я останнім часом трішки, е, трішки е, рішив зайнятися поезією. Не знаєте чому, не знаю чому, в мене лишилася книжка зарубіжної літератури шкільна, і я трошки її там почитав, мені подобається. Да. А і що мені треба? Треба багато папірусу, щоб, щоб писати е, вірші. Е, от. Да, щось я трішки захоп, захопився, тому що не потрібно займатися. Е, так, якщо комусь треба цегла, ну добре, а мені потрібен папірус і папір. Да. Отже, давайте по... Да, а факел, да, і факела немає. Да, ну, от таке от, ну що я зроблю, да, ну, коротше, не треба <laughs> займатися, ой, вибачте, будь ласка, не треба займатися дурницею. Від такому залізти можу? Можу, давайте тут поставимо факел. Для чого? А щоб було добре видно, де я живу. Да, це надзвичайно важливо, завжди пам'ятати, де... Завжди люди пам'ятати, де ви живете, щоб обов'язково до вас прийти в гості. Да, тому дурницями займатися не треба. Отже, знаєте, я от що думаю, в мене є доміна, давайте я відкрию до нього, відкрию публічну приватну інформацію, там все, що хочете. Є адреса, є номер телефону, може комусь цікаво, то позвоните, напишіть, чи що там хочете. Можна листи писати, можна дзвонити, можна електронні листи писати. Загалом таке, да. Так, мені от просто цікаво, чи можна зробити... Так, що можна зробити з цегли? Мабуть, нічого не можна зробити більше з цегли, тільки цегляний блок. Але є ще ось така штука, яка це е, о, забор з булижнику. Ну, мене, я їх використовую, я, я роблю ось такі прикольні факели, мені, мені дуже подобається. Так, що я думаю, да, давайте, якщо це знову була та сама чарівна незнайомка, що, що тут іноді швендіє по сервері, да, да, то давайте я все ж таки лишу їй хоча б якесь яблучко. Ну так, з легким намеком, ось так. Тому, що, от бачите, от, от. І що далі робити? Ну, не знаю. Так. Отже, ось такі справи. О, а це робот. Знаєте, наші роботи дуже люблять, дуже люблять води. Чого він туди поліз, не знаю. Ну, мабуть, він ж робот, а оскільки він ж залізний, то він що, заїжджають і все. Ну, таке теж буває. Так, а давайте подивимося, що у нас там з деревом робиться. Так, давайте подивимося, що нам, у нас там робиться з деревом. Що у нас робиться з деревом? Так. Де наше дерево? Тут немає. Так, а де ж я його садив, це дерево? Ну, десь приблизно я його садив ось тут. А давайте ще яблучок наберемо. Так, чим? Сок... Ви коли пробували сокирою зривати яблука? Я от, бачите, зриваю яблука сокирою. Це насправді дуже, ну, яблу... якби... Сокира незвичайна, але тим не менше, нею доволі зручно зривати яблука. Так, йдемо далі. Так, ми, ну, хоча, ну, п'ять яблучок хватить. Знаєте, я ще останнім часом трошки поправився, не знаю, от і все. Да. На борщах, ну, таке теж буває, та що робити? Так.
Яких не яких? З полуфабрикатів, не з яких ж. Так. Ну, я хочу спробувати все ж таки домашнього борщу, а не з полуфабрикатів. Чому того? Хто б мені зварив би борщ? Пишіть, пишіть в коментарях нижче. Хто мені хоче борщ зварити. Да. А я все стараюсь, стараюся, борщів все нема і нема. Да. Одні пельмені, ага. Так, ну що ж, я насправді думаю, піду далі мечтати про борщ, а ви дивіться мої відоси. Тому на все добре, до побачення.